Вас на прес-конференції «Литва і Україна. Серце єдине» з нагоди проведення 15 лютого акції «Єдине серце», яка присвячена Дню відновлення незалежності Литовської Республіки, на знак нашої дружби між Україною і Литвою. І сьогодні в нашій прес-конференції беруть участь Гвідас Керушаускас, тимчасовий повірений у справах Литовської Республіки в Україні, Микола Мовчан, заступник міністра молоді та спорту України з питань європейської інтеграції, Еріка Здрускіна, співорганізатор акції «Єдине серце», режисер, Вікторія Шевельова, головний спеціаліст відділу міжнародних зв'язків та європейської інтеграції Міністерства охорони здоров'я України, Юргіс Гедріс, аташе з питань культури Посольства Литовської Республіки в Україні, Уляна Котлярова, заступник голови правління Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Серце до серця», полковник міліції, Тамара Карпенко, заступник генерального директора Державної телерадіокомпанії УТР. Як вже сказав, прес-конференція присвячена події, яка відбудеться 15 лютого, акції «Єдине серце», символічній ході з величезними прапорами українським і литовським, довжиною кожен по 200 метрів. І розпочнеться акція від будівлі Київської міської державної адміністрації, і будемо рухатись аж до Європейської площі, і на Європейській площі два прапори об'єднаються в єдине серце, символічне серце на знак дружби між українським та литовським народом. Така акція вже проходила в минулому році в Литві, яка присвячена підтримці державного суверенітету України. І нам дуже приємно, що литовський народ, так само, як і сьогодні ми, українці, підтримуємо події і дружбу з литовської сторони. Тому я з радістю передаю слово пану Гвідасу Керушаускасу, тимчасовому повіреному у справах Литовської Республіки в Україні.
Спасибо, Павел. Эта акция посвящена 97-й годовщине восстановления независимой Литовской Республики и солидарности с Украиной, ее гражданами, которые сейчас борются с российской агрессией. Мы уже испытали и понимаем, что такое агрессия России и как это нелегко. Литва стояла свою независимость в 1918 году и 90, 1990 году. Это было всего только 25 лет назад. И мы хотим, чтобы вы знали, что Литва, литовские граждане поддерживают Украину, и что мы с вами. Мы поможем всем тем, что в наших силах, чтобы Украина сохранила свою территориальную целостность и чтобы в Украине был мир. Мы надеемся, что вчера в Минске подписанное соглашение будет выполняться, и это поможет прекратить русскую агрессию и установить мир в Украине. От имени посольства я хотел поблагодарить организаторов этой акции, это Всеукраинскую молодежную общественную организацию «Сердце на сердце», Аныкшайскую прогимназию имени Венуолиса, а также тех, кто нам оказал поддержку. Это Министерство образования и науки, Министерство молодежи и спорта, Министерство здоровья, Министерство внутренних дел, Министерство иностранных дел, Министерство обороны Украины, а также посольство Украины в Литве и Киевская городская государственная администрация. Спасибо.
Дякую вам. Така дружба між українськими і литовськими партнерами організації, вона триває вже багато років, і нам дуже приємно, що не тільки такі події, які зв'язані от з акцією в неділю, проходять в Литовській Республіці, в Україні. Багато конкурсів на молодіжну і дитячу тематику організовані спільно з литовськими партнерами. Нещодавно завершився конкурс «Я європеєць», де діти писали своє есе на тематику, як вони себе бачать європейцями і хто сьогодні такі українці в європейському просторі. І 15 переможців також відвідують в квітні місяці Литовську Республіку за підтримки посольства Литви в Україні. І багато-багато конкурсів, творчих конкурсів, які сьогодні об'єднують дітей і молодь наших двох країн. І нам приємно, що подію, акцію «Єдине серце» і всі решту заходів, які ми проводимо з міністерствами і відомствами, активно підтримує Міністерство молоді та спорту України. Тому я передаю слово Миколі Мовчану, заступнику міністра молоді та спорту України з питань європейської інтеграції.
Дуже дякую шановним організаторам за запрошення на цей поважний захід. Перш за все, хотів би також привітати і наших представників засобів масової інформації сьогоднішнім святом. Сьогодні Всесвітній день радіо під егідою ООН та ЮНЕСКО. Так що вітаю всіх вас, всіх наших колег. Дякую, що ви приходите на наші заходи, активно співпрацюєте.
і допомагаєте нашій співпраці. Ви знаєте, я так порахував, протягом останніх 3 тижнів співпраця Міністерства молоді та спорту активно відбувається під егідою нашої співпраці з Литвою. Як сказав пан Горінов, у нас відбувся, і ми урочисто вручали дипломи переможцям конкурсу «Я європеєць», де я мав честь представляти Міністерство молоді та спорту України. У нас шикарні діти, шикарна талановита молодь. Було дуже приємно, дуже освічені, гарно пишуть, гарно виступають, є справжніми патріотами. Я, чесно кажучи, моє серце було дуже задоволене. Після цього у нас, я теж мав честь бути членом урядової делегації України, яка з 4 по 7 лютого відвідала Литовську Республіку. Там у нас були зустрічі на найвищому і високому рівні з президентом Литви, з міністром закордонних справ Литви, в уряді, в Сеймі, в інших організаціях. Ми відвідали також наших воїнів АТО, які лікуються і знаходяться на реабілітації в місті Друскінінкай у Литві. Було надзвичайно приємно, і ми були горді, що Литва нас підтримує у всіх справах і в цей непростий час російської агресії проти України. І ми відчули, що литовське серце і наше серце б'ється в унісон, і ми дійсно єдині. І ми дякували за таку співпрацю, і було дуже приємно, що литовська сторона до нас ставиться і дуже поважно, і по-доброму, і підтримує на всіх рівнях. Потім, якщо говорити про співпрацю у рамках молоді та спорту, то у мене була зустріч з заступником міністра соціального захисту та праці Литви, де ми гарно поговорили про молодіжну співпрацю, про обміни, про взаємні поїздки і про поглиблення співпраці у сфері молоді в нинішніх умовах. Це особливо важливо. Це також важливо і в умовах нашої європейської інтеграції. Молодь – це наше майбутнє, і саме вона буде нас інтегрувати в Європейський Союз. І приємно мати повну підтримку Литви з цього боку. Потім були також зустрічі по спорту, і ми також маємо підтримку від департаменту у справах фізичної культури та спорту Литви. І цей захід, який буде і у неділю, це наш третій захід от за останні 3 тижні, і ми щасливі, що можемо надати всіляку підтримку і посольству Литви, і вашій організації, і нашій молоді, яка також буде активно брати участь у цьому заході у неділю. Дуже дякую за вашу увагу.
Дякуємо вам. Вже сказав, що наша акція і події, які відбуваються в Україні і Литві, вони на такому вже перейшли на людський фактор, на дружній фактор. У нас дуже багато друзів в Литовській Республіці, і один з представників сьогодні є вже в Україні, привітав до нас гість з Литовської Республіки Людина, яка була ініціатором і автором ідеї проведення такої акції єднання прапорів в Литві і взагалі по різних країнах. В тому числі така акція відбулася на підтримку України в Одесі на Потьомкінських сходах. В 2011 році ми провели таку акцію на підтримку України. Тому з радістю передаю слово Ерікусу Друскінасу, співорганізатору акції «Єдине серце», режисеру, наш гість з Литовської Республіки.
Здравствуйте. Мне, конечно, очень приятно здесь быть опять в Киеве, потому что мы действительно очень поддерживаем и Украину. И я, как человек из Литвы, могу сказать одно. Наши молитвы наших людей действительно весь год с вами. И могу рассказать, что в Литве люди молятся за Украину в литовских церквях, держатся специальные мессы. Мы действительно вас очень поддерживаем, и я рад, что такая акция происходит уже второй раз на Украине и уже много раз проходила в Литве, в самых больших городах Литвы, и в Паневежисе, и в Вильнюсе, в Каунасе, и в Шауляй, и в других городах раскладывались оба флага, литовский и украинский, и участвовало безумно много людей в поддержку Украине, и мы делаем все, чтобы действительно на этот вопрос привлекали больше внимания и в Литве прессы, и, конечно, больше людей об этом узнали, больше людей об этом говорили, обсуждали. И такая же акция должна пройти и в Брюсселе в начале марта. Все уже как бы ладится. И мы действительно и насчет этого очень радуемся. И там будет участвовать и литовские представители, и украинские представители на акции. И как вот пришла такая акция? 4 года назад мы упоминали 20-летие 91 года январских событий, когда в начале января танки двинулись в Литву, и защитники парламента и телевизионной башни тогда окружили парламент и пытались его уберечь.
И, к сожалению, тогда башня, телевизионная башня была отнята у литовцев, но парламент мы защитили. И защитили тоже с песнями, с молитвами. И тогда стояли вместе с литовцами и украинцы. И в исторических фотокадрах очень видно много флагов и украинских. И мы, конечно, и этой акции хотели сказать огромнейшее спасибо, что 20 лет назад украинцы поддерживали Литву. И 4 года назад я просто придумал, что нужно сделать огромный флаг, чтобы мы вместе могли его принести. И уже 4 года литовский флаг едет по разным странам. И вот что, конечно, приятно, что мы это делаем уже и с украинцами. Очень вам спасибо за это.
Дякуємо тобі. Ви знаєте, приємно, що така от співпраця з литовськими організаціями, вона набула такого великого гуманітарного і соціального значення не тільки в сфері молодіжної політики, освіти, культури. Нам дуже приємно, що розвивається така співпраця і в сфері охорони здоров'я. Ми щороку у співпраці з Міністерством охорони здоров'я, Посольством Литви в Україні, за підтримки Міністерства охорони здоров'я Литовської Республіки щороку організовуємо такі поїздки, ознайомчі з метою обміну досвідом, співпраці і напрацювання майбутніх проєктів для лікарів нашої держави. В минулому році також відбулося дві таких поїздки для лікарів, тому нам приємно, що такі заходи за участю студентів і вищих медичних навчальних закладів, і лікарень підтримують Міністерство охорони здоров'я, тому я з радістю передаю слово головному спеціалісту відділу міжнародних зв'язків та європейської інтеграції Міністерства охорони здоров'я України пані Вікторії Шевельовій.
Я хотела бы начать с того, что поздравить литовский народ, собственно говоря, в лице наших гостей, представителей, ну, пана Гвидаса с Днем независимости и поблагодарить ну, за то, что стали инициатором такой акции, которая, с моей точки зрения, очень важна, вот особенно для молодежи. Это очень поднимает такое патриотическое настроение, которое нам сейчас очень необходимо. Вот. Так случилось, что мы, ну, какими-то идем почему-то параллельными путями, лучше бы каком-то немножко без военных действий, но так вот получается. И я от имени министерства, от себя лично хотела бы поблагодарить литовский народ, в общем-то, за то, что, особенно за то, вернее, так сказать, за то, что вы лечите наших раненых. Это очень помогает и трогает. И действительно, вот молитвы, как сказал Эрикас, они ощущаются действительно, відгукуються в серці, так сказать. Вот. Очень хочу поблагодарить Павла Горинова за его инициативу, за его неравнодушие, за его энтузиазм такой. Я думаю, наши совместные усилия каждого, ну, каждого установы, каждого захода этого дадут, ну, достойные результаты, особенно для нашей молодежи. Спасибо.
Дякуємо вам. Нам дуже приємно, що от подію, яка відбудеться 15 лютого в центрі нашої столиці, вже було сказано, що підтримують і наші литовські друзі, і організовують литовські друзі, а наші державні установи, це міністерства, відомства, Кабінет міністрів України, засоби масової інформації. Ще приємно, що нас долучаються і підтримують творчі особистості, люди, які мають відношення безпосередньо до культури, мистецтва, які просувають нашу творчість і за кордоном. Дуже приємно, що приєднаються і долучаться до акції 15 лютого на Європейській площі. Тому я з радістю передаю слово однієї з представниць нашого культурного співтовариства, співачці Міли Нітіч, яка була учасником міжнародного конкурсу «Нова хвиля», учасниці телепроєктів «Голос країни» і «Шанс».
Доброго дня. Здравствуйте всім. Я насправді сьогодні до глибини серця вражена, тому що мені дуже приємно, що я є частиною цієї акції. І ви знаєте, як людина творча, я буду говорити більш емоційно. Напевно, я не буду казати так більш офіційно, мені хочеться просто подякувати від щирого серця за те, що, в принципі, є такі люди. Бачите, як в світі все взаємопов'язано, і як насправді ми один від одного в хорошому розумінні цього слова залежимо. Тому що взагалі у цьому житті, мені здається, досягається все любов'ю і ласкою. І тільки таким чином, коли ми всі об'єднаємося, коли є спільні зусилля, можливо чогось добитися і щось зробити. І я надзвичайно рада, що є така акція, тому що сьогодні правильно сказала Вікторія, це породжує дуже велику свідомість в серцях і в душах, і в головах нашої молоді, а це дуже важливо, тому що люди, які розуміють, які хочуть зробити щось для своєї країни, Неважливо, чим вони будуть це робити, важливо, щоб вони хоч щось робили. Це дуже важливо. А наша молодь буде бачити, і її, я впевнена, буде це зачіпати до глибини душі, і вона буде обов'язково старатися розвиватися. Мені здається, що взагалі дружба між Литвою і Україною, ну, це дуже сильний тандем. І я думаю, що наші зв'язки будуть дуже, дуже, ну, такі крепкі, правильно так кажеться, сильні і на довгий час. І я дуже дякую вам за слово і завтра сама особисто прийду на цю акцію. Обов'язково. А в неділю 15-го, так? Так, обов'язково.
Дякую усім нашим гостям. Хочу ще раз наголосити, що акція «Єдине серце», Литва і Україна «Серце єдине» відбудеться 15 лютого. Початок акції о 12 годині біля будинку Київської міської державної адміністрації, вулиця Хрещатик, 36. Будемо крокувати до Майдану Незалежності, після того до Європейської площі. Два великих прапори по 200 метрів кожний об'єднаються в єдине серце на знак нашої дружби між Україною та Литвою на Європейській площі. Запрошуємо всіх киян, гостей міста, всіх небайдужих, свідомих, активних громадян нашої держави приєднатися до символічної ходи з прапором Української держави, Литовської держави. Запрошуємо всіх представників засобів масової інформації висвітлити цей захід, тому що така акція в Києві, в столиці, буде вперше в Україні проводитись масштабного характеру за участю української, литовських державних прапорів. Дякую всім нашим гостям. Якщо є у представників засобів масової інформації питання, то ми готові на них відповісти. Немає? Запитань немає. Все зрозуміло.
Ясно, так.
Да, ми вас дуже просимо підтримати нас інформаційно, тому що нам дуже важливо, щоб багато-багато людей почули про цю акцію, прийшли, подивилися, приєдналися до символічної ходи з державними прапорами. Ну, а ми будемо сподіватися, що наприкінці буде сюрприз від наших творчих особистостей, співаків і співачок, і будемо сподіватися, що буде такий імпровізований міні-концерт на Європейській площі. Запрошуємо всіх, будемо раді бачити вас, а засоби масової інформації також запрошуємо висвітлити цю подію. Дякую вам за участь в прес-конференції, дякуємо представникам засобів масової інформації, дякуємо всім, хто нас зараз бачить в прямій трансляції в інтернеті, що ви подивилися нашу прес-конференцію і долучитесь до проведення акції в неділю, 15 лютого. Дякую вам. Прямо поаплодировать хочется.
Здравствуйте, Мила. Очень приятно.
Юлиус.
Очень приятно. Я уже успела.
Я как да, я дам свою карточку, я думаю, что увидимся в воскресенье.
Ой, спасибо вам. Спасибо. Обязательно.
Тарута тоже в Вильнюсе будет.
Да вы что?
Да, вот тоже как раз делают концерт на День независимости, тема патриотические песни.
Здорово. Замечательно.
Так вот Тарута специально будет участвовать в этом.
Я очень рада знакомству.
Надо делать фото. Давайте сделаем фото на память. Участники пресс, давайте сделаем фото на память.
Ни в коем случае. Я просто, видишь, я
А вы кто-то Вальдемар, керуй. Давайте ближе паню. Вальдемар, керуй.
Пані Уляна. Да, о, да, о. А то вас зовсім не було.